Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде той шоколад, який ми ще пробували, я дивився тільки що першого травня. Оцей самий, тільки той відрізняється тим, що той був журавлиною, а цей у нас буде е, з курагою та родзинками. Там також були родзинки, тільки журавлина, а тут курага та родзинка. Тому поїмо. Плюс я ще покажу, що вам чекати завтра на десяте травня, бо трошки чотири контента треба зняти там. Багато там накупив, тому такі справи. Поїхали, буде цікаво, буде, думаю, захопливо. Поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти отакий Міленіум. Так, шоколад, шоколад молочний MILLENNIUM Fruits, е, Fruits and Nuts з мигдалем, цілими лісовими горіхами, курагою та родзинками, зинками, зинками. Так, я ще каву зробив. Ось кава, щоб ми з кавою попробували наш Міленіум. Тому такі справи, думаю, буде смачно. Це найголовніше, щоб було смачно. Так. Бо як не буде смачно, ну то нащо взагалі то ці ролики, якщо вони не смачні. Так. Такі справи. Є там ложка? Ні, нема. Відкриваємо. Так. Думав знімати на маминий торт, але там маминий торт дуже мало, не знаю, може пізніше. Може там пізніше на, на днях з'їмо, не знаю. Подивимося. Ось такий шоколад Міленіум. Так. Е, що тут у нас є? Теж так якби гарно зроблено. Поїхали їсти, одним словом. Та, ломимо ти. Так, давайте їсти. Ага. М. Ну, це трохи відрізняється, то кажу, там журавлина, тут курага. Угу. Ну таке. Ну тут родзинок не, не пожаліли. М. Не знаю, скільки я тому ставив, тут вісім балів. Зараз попробуємо з кавою. Ставлю вісім. Зуб. Окей. Може, зашвидко жував.
Так, давайте. З кавою, може, зуб не буде боліти. Так, солодке чи не солодке? Цукру треба дати. А цукор я даю. Труля-ля-ля-ля. Здається, кур, е, цю курага, та? Курагу я відчув. Курагу, та. Пише, ну, ми спілкувалися там з тим одним блогером, який теж там знімає мукбанки. Е, я ще давніше. Він каже, що треба робити паузи між м, публікаціями роликами, щоб відоси хоча б набиралися по сто, по двісті переглядів. Я знімаю кожен день, в мене по сто, ну двісті немає, по сто переглядів кожен день. У нього там не всі ролики теж двісті переглядів. Так само дивляться ці великі відео, як у мене, так. Хоча підписників менше. У багато разів. М. Ну, може, йому треба робити паузу, бо у нього м, навіть сто підписників ще немає. Ті, щоб його хоча б по двісті дивилися, а типа м, мені можна вже не робити. Не знаю. Хоча сирок полмек, полмлек не набрав. М, у мене сто переглядів за тридцяте квітня і чупа-чупс напійки ми пили. Не всі відео. Все-таки, бо там я забагато публікував. Я дав чотири ролика, то вже завелика нагрузка для вас, дружній, вже не дивиться. А тепер кожен день по одному ролику ти дивиться. Одному там вибило вчора. Написав, що, е, що це робить у мене в рекомендаціях. Це відео. Учора, де ми їли. Не знаю, чи вчора, чи передучора, там де з персиками, здається. Або вчора. Я навіть не пам'ятаю, що ми вже вчора їли. <laughs> Треба дивитися. Ммм, вафлі Рошен. А, під відео з персиками, я нагадав. М, Попросила мене підписниця Аліна передати привіт. Аліна, передаю тобі привіт. Дякую, що дивишся ролики. І всього тобі найкращого. <laughs> Коротше, давайте Так. Надломимо. Ну окей, окей. Надломали так. Давайте з кавою, бо то вже кава закінчиться. З кавою краще, на дев'ять балів. Ну, саме погано. Як для мене погано, бо зуби щось болять. Як завжди, чогось. Хм. А. Ще треба трохи поїсти. Кави нема. Ммм. Чую родзинки. А, ні. Це не родзинки, це курага. Давайте окремо ці горішки, цей шоколад. І оце чорне. Чорне це, напевно, курага. М-м. Почну з чорного. Так. Не розсмакував. Давайте ще раз. М? Коротше, сім. сім балів. Я не розсмакував, що це таке чорне. Горішки. Так. Так. Чекайте. Цей мигдаль, чи як то він? Ммм, мигдаль на дев'ять. Угу. Родзинки. Чи курага? Це курага може. Чекайте, то фіг. Може, чорне то родзинки, наоборот. А курага це оце.
Не поняв. вісім. Коротше, давайте шоколад самий. М. Шоколад на вісім. Горішки. Е. Я доїдаю. Так. Оцей горішок на вісім. Угу. Оцей. Такий собі він. М. М, Випили каву. Бо я думав, може, ну, цей великий лишився кава, але немає. Отже, випили. Поки доїдаємо, хотів показати контент на завтра, але вже все-таки з набитим ротом розмовляти. М. Доїмо і вже тоді. Це будемо ми довго їсти, я все розумію. Ще лиця оця. Лишається і все. Хм. Але прикол в тому полягає, що всі ці великі відео зараз набирають по сто переглядів, що навіть всі шорти не можуть по сто переглядів набрати, як оце. Але якщо деякий шорт залітає до п'яти тисяч переглядів, то тут серед цих відосів і бути такого не може. Так що там свої мінуси і плюси, тут свої мінуси і плюси. Коротше, фіг його знає з вашими відосами. <laughs> Ммм. Вчора мені попався мем. Я його заскрінив. М. Коротше, типа магазин. Е, типа така застелена шторка з продуктами. Е, що там, типа, знаходяться якісь круті продукти. Ти е, шторку забираєш, там продуктів немає. Е, і написано на шторці: канал з десять тисяч підписниками. І в середині двісті переглядів. Коротше, канал україномовний поширив. Не підписуйтеся, якщо ви цей канал не будете дивитися. М-м, я би так само і своїм сказав би підписникам, але може, знаєте, я розумію, що позор. Е, що коли на тебе підписано сорок тисяч, а сорок тисяч навіть тисячі не дивиться ці великі відео, але а що мені втрачати? Чи у мене тисяча буде підписників і такий самий переглядів, чи сорок тисяч, якось без різниці. Так. Звісно, не хочете, не дивіться, відписуйтеся, але якщо не хочете дивитися. Але, але якось дійсно позор, що коли на каналі сорок тисяч, не такий маленький рейтинг. Але хоча б добилися, що кожне відео по сто переглядів тепер збирає. Бо того року у нас там взагалі ще гірше. Там взагалі не набирало ні сто переглядів, та ні скільки. п'ятдесят переглядів набирало. <clears throat> Майже кожне відео, здається. І то не кожне. А тепер ми хоч добилися, що сто переглядів кожне відео це збирає. <clears throat> Тому я фіг знаю. Коротше, я нічого не можу тут сказати, бо то що <clears throat> тупо це, звичайно. Виглядає як накрутка. Блін, розсипав, твою мать. Каву. Вже вчора перевернув кружку, сьогодні перевернув кружку. Задовбало це перевертання. Собі на сраку переверне. <clears throat> Загалом вісім балів. <clears throat> Коротше, пробуйте. Шоколад нормальний, їсти можна. Купуйте. <clears throat> Ні, не рекламую. Хочете, купуйте, хочете, не, не купуйте, ваше діло. <clears throat> Закашлявся.
<clears throat> Таке, знаєте. Коротше, цей мем стосується мій канал, мого каналу, бо... <laughs> Але прикол в тому, що там на тому мемі написано десять тисяч підписників і двісті переглядів. У мене двісті не було <clears throat> переглядів. Не збирали. Коли в мене було десять тисяч, мене навіть двісті не збирали. Я не знаю, що не мали на увазі кожне відео. Я думаю, не кожен, бо ніхто кожен день не знімає, а я один знімаю. Коротше, м- такі у нас справи. Я всім е, дуже вдячний за підписки, але якщо ви підписуєтесь, то хоча б дивіться. А не хочете диви- дивитися, то... Ну, то не хочете, що я зроблю. Заставити не можу. Так. Ем, дивіться. Що на завтра вас чекає? М, Купили, <laughs> любимо. Мені ще навіть писали в коментарях, купи Марійку е, персик абрикос. Ось персик абрикос, завтра вас чекає. Полумлек. То були сирки, а це я вже взяв сирок теж, але плавлений до хліба. Будемо завтра пробувати, напевно, та. Скоріше за все. Якщо передумаю щось інше, але скоріше за все буде це. Ось таке печиво, як пташине молоко. Це ще мало бути тридцятого квітня. Я за три... я купив, а на тридцяте квітня я забув. І замість цього я знімав то його, е, йогурт. Йогурт чудо. Та я мав це знімати замість чуда. Так. І м, четверта реакція. Чекай, раз, два, три. Чіпси. Чекайте, зараз покажу. Ось ці чіпси. Так, тому такі справи завтра попробуємо. Тому цей весь контент буде на завтра. Та, а на цьому все. Мене звати Денис Дружній, ми поїли супер, супер-пупер, довго їли. Та. Коротше, на цьому все. Мем життєвий, але, знаєте, е, плак, <laughs> плакливий, печальний. Та. Е, це ще я вам би сказав, ну, байдуже, добре, хоч сто переглядів дивляться. І може якось потрошки, потрошки до монетизації дійдемо. Але розумієте, що навіть якщо я підключу монетизацію, то що, що ти при ста переглядів при двісті заробиш? Копійки? Та хоч би копійки, навіть не знати, чи копійки заробив. Коротше, з вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд, гарного всім дня, всім пока. Бувайте, дружні, йоу. Ой, переїли і наїли.